18 травня 2023 року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Цвітуть піони деревовидні. Маємо посадковий матеріал в контейнерах з діаметром 12 см, це вже трьохрічки, і діаметром 5 см сіянці однорічки. Суміш оцих всіх сортів, що ви бачите. Так рясно цвіте піон деревовидний. Від білого до такого темно-червоного, бордового, включаючи декілька відтінків рожевого. Дають ці маточні кущі насіння, а з насіння вирощуємо сіянці. Багато бджіл, медонос, пилконос і чудова декоративна цвітіння не надто довго продовжується, але і після перецвітання, і до цвітіння кущі мають високі декоративні якості завдяки своєму виразному листю. Колись називали піон деревовидний королівською квіткою. Так воно і є. Ось такі саджанці в контейнерах 12 см. Так гарно виглядають бутони. Різні екземпляри цвітуть в різний час. Деякі вже хочуть перецвітати, а деякі ще не розцвітали. Ось такий вигляд мають піони сіянці в контейнерах діаметром 5 см. Це самий бюджетний варіант завести у своєму саду королівську квітку, піон деревовидний.
Крім піона деревовидного, в асортименті розсадника є багато інших цікавих рослин з високими декоративними якостями. Розсаджуємо в контейнери, ставимо в теплицю під притінюючу сітку. Тут вони обростають корінням, крепнуть. І як тільки досягають товарних якостей, яка відповідає заявленій ціні, додаємо їх в каталог сайтів розсадника, де ви їх можете замовити собі. Працює посилторг. За попередньою оплатою відправимо вам новою почтою, куди ви скажете. Попутно безкоштовно довеземо до Вінниці. І самовивіз. Саме цікаве походити по грядках, повибирати в режимі вільного полювання. І якщо набрали на 2500 гривень, 40% знижка. І день зеленого туризму вам обійшовся безкоштовно. Цвіте горобина звичайна. Своєю незвичною листвою вражає клен гостролисний Royal Red, Барбарис Отавський. Цвіте рясно-рясно. І ще один сорт барбариса Отавського. То був Silver Miles, це Атропурпуреа. Рясно цвіте айва звичайна. І тут же поряд бузок. Аромат не передати. Яблуня декоративна махрова Спектабіліс. Також вже майже-майже відцвіла. Клен гостролисний Друмонді.
Бересклет Санспот, сонячний зайчик. Працює посилторг. Відбираємо замовлення на відправку. Дякую, що ви з нами. Що вибираєте із нашого асортимента саджанці для своїх садів. Робите їх ще більш прекрасними. А з квітучими прекрасними садами буде квітувати і наша Україна, яка обов'язково переможе. Рясно-рясно цвітуть вейгели. Маємо саджанці в контейнерах 12 см, півлітрових і діаметром D5. Самі дешеві, бюджетні корінні живці вейгел. Заходьте на сайт, дивіться, вибирайте. Починає цвісти спірея вангута. Є невеличка колекція сортів буску. Ще в народі називають її наречена. Ну, аналогія доречна. Ще грядочка з хостами. Яблуня декоративна роялті вже перестає цвісти. Майже-майже відцвіла. Починає цвісти калина бульденеж. Розпрямляють листя хости. Квітує цертіс європейський. У повній красі бересклети. Ліщина м'ясо червона. Радує красотою свого незвичного забарвлення листя. Дякую, що ви з нами. Вподобайки, перепости, коментарі допоможуть нашій спільній справі. Чим менше я буду платити за рекламу, тим дешевшими ціни будуть в каталозі. Проявіть, будь ласка, активність, допоможіть своїм ближнім знати про наш розсадник.